Ми починаємо новий курс Християнської відкритої академії.
Який розпочнеться тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Долучайтеся до семимісячного онлайн-навчання для християнських служителів різних конфесій.
Християнська відкрита академія – це поєднання зручного дистанційного формату та якісного контенту, який викладають відомі міжнародні та українські викладачі і експерти.
Це навчання також передбачає мережування поміж активними учасниками для спільної реалізації проєктів, що сфокусовані на служінні в суспільній сфері.
Ключовим партнером ХВА є видатний та багатий історією Національний університет Острозька академія.
Ми продовжимо досліджувати, яким чином ми можемо ефективно служити нашій країні в різних напрямках.
Цього року кожен учасник програми реєструється на основний світоглядний курс «Християнство в контексті сучасних суспільних процесів».
А також обирає щонайменше один спеціалізований курс. Ми пропонуємо п'ять курсів.
Для тих, хто вже служить капеланом або хоче дізнатися про це служіння, пропонуємо курс «Військове капеланство в Україні».
Якщо вас цікавить питання служіння сім'ям, а також державної політики у цій сфері, то вам підійде курс «Сімейна політика та сімейне служіння».
Українці за кордоном можуть бути ефективними у служінні своїй батьківщині, про що ми будемо говорити на курсі «Церква в діаспорі».
Багатогранним аспектом виконання великого доручення Христа у сучасному контексті присвячуємо курс «Благовістя та апологетика».
А традиційний для ХВА курс «Суспільство та культура», який розкриває питання впливу біблійних цінностей на різні аспекти суспільного життя, буде мати два рівні – початковий для нових учасників програми та поглиблений для випускників ХВА.
Освітній процес на кожному з курсів передбачає участь у вебінарах, перегляд записаних лекцій, опрацювання літератури та додаткових матеріалів, а також складання тестів. Навчання відбувається з використанням спеціальних платформ.
Онлайн-навчання в Християнській відкритій академії – це зручний формат, який дозволить вам без відриву від вашого навчання, роботи чи служіння проходити світоглядну підготовку, а також практичні тренінги, які допоможуть вам розвиватися як християнському служителю у суспільній сфері у різних її аспектах.
Навчання у Християнській відкритій академії допомагає зростати у трьох ключових основах успішного суспільного служіння – світогляді, професіоналізмі та характері.
Це середовище тих, хто любить Бога та хоче ефективно служити своїй країні.
Якщо вас зацікавило навчання у Християнській відкритій академії, переходьте на сайт, знайомтеся з курсами, ставте питання, якщо вас щось цікавить, за контактами, які ви бачите на екрані.
До зустрічі у віртуальних стінах Християнської відкритої академії.